Доброго та мирного вам часу доби, дорогі слухачі Українського народного радіо. У віртуальній студії знаходиться Олексій Блага. Сьогодні, за одним із сучасних календарів, 19 серпня 2025 року. Сьогодні ми розкриємо тему скатертини-самобранки – харчування за семи спасами. У чистому полі, у широкому роздолі, у віщих лісах і райських садах, за швидкими річками, за крутими берегами розкинулася скатертина-самобранка. Це тільки приказка, а казка чекає нас попереду. У золотому образі скатертини-самобранки представляється матінка природи, яка у люблячих променях батька сонця приготувала для своїх дорогих дітей найсмачнішу та корисну їжу – яблука та горіхи, трави та гриби. Людина вибудовує своє явне тіло з їжі, яку вона споживає. І про це нам розповідає навіть народна мудрість. Людина їсть те, що вона їсть. Красиве, гарно сформоване та здорове явне тіло – це основа створення людської матрьошки. Матрьошка – це сукупність усіх енергетичних тіл людини, що становить її цілісну сутність і відображення гармонійного розвитку людини по всім цим енергетичним її тілам. Казковий образ харчування за семи спасами зі скатертини-самобранки зберігся у традиції семи свят: яблучний спас, горіховий спас, медовий спас, водний спас, зелений спас, маковий спас та грибний спас. Святкування спасів у ведичній народній традиції співпадає з часом дозрівання природної їжі, на що вказує поговірка «Спас всьому час». Дозріло яблуко – ось тобі і яблучний спас. Дозрів лісовий горіх – ось тобі і горіховий спас. Таким чином, природна скатертина-самобранка постійно дарує нам свіжу та різноманітну їжу. Яблучний спас – це харчування яблуками та іншими плодами і ягодами, грушами, вишнями, сливами, суницями, чорницею, малиною.
ожиною. І як же гарно у народній культурі молоду квітучу дівчину порівнювали з наливним яблуком, а багатодітну матір з плодючою яблунею. Молодинні яблука користувалися особливою повагою серед царів і жар-птиці. Давньогрецькі, давньоримські, кельтські і навіть скандинавські боги з теплотою та повагою згадували ці плоди. І в народі недаремно кажуть «ну ти й фрукт» про швидку людину, яка швидко реагує, думає, кмітлива. А якщо кажуть «ну ти й овоч», то це вказували на людину, яка повільно реагує та міркує. Харчування овочами в деякій мірі приземляє та притупляє людину, а харчування плодами та ягодами, особливо якщо вони ростуть на твоїй землі, вирощені твоїми руками, то вони підвищують та прискорюють. Горіховий спас – це харчування горіхами, кедровими, волоськими, мигдаль, ліщина, їстівний каштан, водний горіх, чуфа. Є 7 видів. При цьому людина стає міцним горішком. Горіхи перед їжею потрібно пророщувати або перемелювати у борошно. Медовий спас – харчування медом, воском, прополісом, пергою, пилком. Найкорисніший мед – стільниковий. Витримка зрілого меду декілька років робить його дедалі кориснішим. Бджола – це простір людини. Вона дає головні натяки на найкориснішу їжу для людини. Зверніть увагу, що бджола опиляє яблуні, груші, соняшник, гречку, волоські горіхи, гарбузи, огірки, квітучі трави та інші корисні рослини. І бджола не сідає на пасльонові, помідори, картопля, перець, тютюн, а також не сідає на злакові культури – пшениця, жито, овес, кукурудза, рис, ячмінь. Ось такий бджолиний натяк нам.
Також є маковий спас – це харчування насінням. Мак, кунжут, горох, боби, нут, гречка, соняшник та інші. Є поговірка «навіть макового зернятка у роті не тримав», яка натякає, що у давнину їли багато маку. Звідси слова смак, смакувати, смачні, як еталон смаку. І перед їжею потрібно говорити не приємного апетиту, а наше рідне смачного, приємного смаку. Поговірка «сидіти на бобах» – це теж давня рідна нам тема. У той час боби були дуже смачні та корисні. А при царю гороху, звичайно, всі поважали харчування горохом, як і більшість маленьких дітей сьогодні. Згадайте, можливо, і ви в дитинстві полюбляли зелений горошок. Йдемо далі. Водний спас. Це пиття джерельної, ключової та річкової води, що пробуджує родову пам'ять. Помітьте, усі люди хочуть щастя, любові та здоров'я. Чим ближче людина до родового дерева життя, тим вона більше отримує живильних соків здоров'я, щастя та любові від природи, вивчення рідної культури та пиття джерельної води. Це найшвидший спосіб цього досягти. Навіть якщо ти живеш у місті, потрібно здійснювати величезний подвиг, їздити до джерела на своєму залізному коні та привозити з нього воду для себе та своєї сім'ї. Літом краще всього пити джерельну воду, а зимою талу з снігу. Грибний спас. Харчування грибами. Сироїжки можна потрошку їсти сирими, а боровики, підберезовики, маслята можна сушити і їсти сухими. Більшість наших народних казок починається з того, що головні герої йдуть в ліс по гриби та ягоди. І останній сьомий спас – це зелений спас. Харчування їстівними, цілющими та дивовижними травами. У давнину їжу називали стравою, тому що більша частина їжі складала трава, зелень, яка ідеально поєднувалася з плодами, горіхами та медом.
Настав час пробудження та відродження цього живого образу харчування. Від слова їжа походить слово єдність. І тільки харчуючись природною їжею, люди повністю підключаються до родового дерева життя, відкривають родову пам'ять і зможуть домовитися в сім'ї, у народі і між собою на всій планеті. Руйнуюча на вогні структура природної їжі руйнує внутрішню єдність людини, особливо якщо ця їжа була приготовлена неякісно, з поганими помислами, або якщо туди додаються різні штучні та шкідливі речовини. Вибір їжі визначає побудову нашого явного тіла. І, як говорить наша українська народна мудрість, у здоровому тілі перебуває здоровий дух. Всім дякую за увагу.